Усім доброго раночку. Сьогодні чудова погода. Сьогодні в нас середа. І в нас зараз показують двадцять сім градусів тепла. Ой, я ось в майці. Прямо добре, класно на вулиці. Класно, що нема цього. Що там курічка? Курічка ряба. Ко-ко-ко, тобі поїстеньки надо ось. Моя ряба сидить, я вже думаю, її треба переселяти. Ко-ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Попереворачувала всі миски. Ем, так, середа. Якщо середа, це означає, що зараз я буду бігти до Петра Степанича, нести їстеньки. Зараз покажу, що я буду нести. Ось. Сьогодні прямо зраночку заходила Коліна мама з е, е, Васією. Я просила, щоб в садок мені трошки покосили, бо ну, там уже такий садок, а я ж цей електропілкою, ну, ну чи електропілкою, е, трімером, коротше, цим бензиновим, він дуже е, такий тяжкий. І там уже така була висока трава, що вже треба було, мабуть, так косити. Ну, коротше, в общем, прийшов він з косою сьогодні зранку і мені трішки викосив садочок. Ну, не весь, каже, заморились руки, то викосив половину. О, і половину, типу, може завтра, чи як там вийде. О, о, упала моя тепличка. Це ж тепличку, то, що зібрали. Ось так вона виглядає. Тут для, для неї є е, спеціальні такі ці, ну, колишки, щоб її вставляти. Ну, в неї треба вставляти полочки. Ну, зрозуміли, да? Вона розкривається з двох сторін. Ну, тут треба ставити полочки. Я вже думала, планувала е, по поводу того, що, що мені робити, що мені робити, куди мені поставити і е, для чого використовувати. Це, мабуть, я її покладу, бо вона все одно падає. Опа, без цього, отак вона не падає. Так, е, думаю, перець. У мене попікірувати вже давно треба було перець, і я ніяк не можу цього зробити. То попікірувати перець і зробити якісь полички, туди повставляти. А оце щастя, бачите? Ось о. Це дякуючи Стасу з Надією, ем, що вони сіли на нашу Катю, на кадік на наш, ну, на нашу машину. І то воно в кадік, коротше, не влазило. В общем, історія така. Поперли ми з Стасом е, бочку. Устанавливати оцю бочку, бо треба було її заклеїти. Це ж у мене бочка для полива. Хто знає, я до неї присоединяю, вона на городі у мене стояла, я до неї присоединяла постійно, постійно капельний полив. І класно було. Ну, коротше, вона стояла вверх дном, і я побачила, що там є тріщинка. Там вже були тріщинки, киця клеїв, е, і дуже класно воно простояло, і тримається і, і, і досі, ото, що він клеїв. Е, а клеїв він, знаєте, чим?
Ой, штука, яка труби заклеює. Кому, може, потрібно, я вам зараз покажу, це взагалі шикарна штука. Він і поливалку ею заклеїв. Ну, понятно, да? У нас поливалка була репнута. Ось, ота штука, бачите, на, ой, отак от, на трубі золотиста. Труби їм обматують. Воно отак виглядає. Воно так продається, як лента. А, і воно якесь просмолене, що ли. І оця штука клеє все, абсолютно. У нас, звичайно, оця поливалка, що з носиком, понятно, да? Е, вона репнула з, з боку. Він її заклеїв практично не з боку, а так от, як, знаєте, е, дно і з бочку дна. Заклеїв, тримається. Ну, он трималася всю зиму, провалялась на вулиці, і зараз вона жива. Тобто не протікає ніфіга. Ось тут виходить, бачите? Воно, там, де він клеїв, видно? Там, де клеїв, то все нормально. Але вона від часу вже все розсипається. Вона розсипається, і е, особливо там, де вона стояла сонячною стороною до, е, ну, де сонячна сторона була, то там прямо вона, ну, ось, раз-два і продавилась, раз-два і продавилась, коротше. Ну і все. Ну і що ти зробиш? Я так розстроїлась, думаю, це ж буду садити, помі... посаджати помидори. Потім же ж треба буде капельний полив, що робити, тра-та-та. Ну, це ж були Стас з Надією у мене. Надя каже, ти що таке кипішуєш? Давай в этом, в неті подивимося. І Коля ж теж дзвонив, бо ми були на зв'язку, бо Стас же мені, а це як його, а, фу, помагав е, чистити насос, який е, в скважині у нас. Ми його повністю. Ну, якщо чесно, я ж кажу, роботи було зроблено багатько, але в мене якось навіть не цей, щоб взяти телефон і щось записати. Оце. Тут шістнадцять метрів, це треба було його підняти отсюда, розумієте, да? Оце прям взяти, витягнути і тягнути, тягнути, тягнути. Ця шланга отут валялася везде. Ось, витягнули цей насос, розкрутили його, ем, значить, витягнули цей шнек, там шнек такий, ну, такий, як спіралька. Почистили, помили туди-сюди, заглибили назад, при, примандьорили, прикрутили, прицейкали все. Ось, і запрацював. Бо за зиму шнек цей застаюється, типу як зарж... ну, там, ржава вода, пісок, оце все, воно застаюється, не хоче потім крутитися. О, то... А, а з чого я починала? З того, що вони, ми багацько що зробили. А, і Коля був з нами на зв'язку, бо він же розказував, як це зробив, бо Стаса що, в нього ж нема частного, ну, такого дому, щоб він все це знав.
Ну, і оце ж за цю бочку. І давай Коля вже дивиться в інтернеті, і Надя дивиться в інтернеті, всі, всі дивились, знайшли, коротше, ми бочку за, за чотири тисячі. Оця бочка за чотири тисячі. Ось, а так взагалі дорожче. Ні, можна дешевше купити, але від чогось такого, що її важко відмити. Там щось таке продається, що прям важко відмити, і воду туди, ну, погано заливати. От, а ця була бочка від олії. Ось. І що? І що робить? А що робить? Треба її брати. Або а, ще така фігня, що люди забирають швидко такі бочки, швидко забирають. Ось. В тому році воно сусід купив за чотири двісті. Я думала, блін, якщо в тому році за чотири двісті купив, то в цьому році, мабуть, буде всі п'ять стоїть. Ні, оце знайшли за чотири тисячі. Ось, е, давай бігом кадік. Ну, що? Що, треба сідати на машину їхати. У них малесенька машинка. Вони собі, до речі, купили малесеньку машинку, таку гарну, бравеньку. Ось. А, і цей. І куди? В неї туди нічого не засунеш. Фу, давай кадік. Вигнали ми кадік на вулицю, все. А потім тільки Коля каже: ей, стопе, а ви поміряли дирку в кадіки, бо вона ж, виходить, ширина понизу нормальна, але вона ж трошки на зуження йде зверху, каже, воно може не війти, бо воно ж квадратне, воно ж, бачите, яке воно квадратне. Блін, що робить, давай брати оцю. А це вже вечір, це вже було десь е, сьома вечора, ну десь так. Давай бігом <laughs> брати цю рулетку. Бігом, бігом, вообще знайшла цю бистру рулет, рулетку. Мірчук, <laughs> Мірчук. А, і е, цей, поміряли, дійсно, воно по, роз, по розмірам, буде на фоні воно річки. Глазами, звісно, це гораздо круче. Коротше, не влазить воно. Воно при, при всьому желанні, якби його не піхати, то не влазить. Що робить? Думаєш, вже машина вже на вулиці стоїть. Мені Коля теж каже, що ти у сусідки, у нас Валя, а ось тут живе через, через ну, маленьку нашу посадочку. Каже, ми, а ми колись брали в неї цю причепчик, причеп на машину. Каже, попроси у Валі, хай дасть причеп, якщо в них він свободний, якщо він не поламаний, нічого. Я бігом Валі, кажу, Валічка, будь ласка, дай причепчик, бо ну таке вже договорились за цю бочку, поки є можливість, поки хтось може поїхати і взяти, поки Стаси свободні, бо в них же ж теж свої праці куча. Ось, оце було, що в них е, десь трошечки менше заказів, то вони ж оце приїхали допомагати. Та ще повинні приїхати, бо ось в цю бочку ж, бачите, е, він забрав кришечку, яка закривається, ну, така кришечка накручувалка, щоб в цю кришечку впаять м, вихід для труби. Ну, якщо він привезе, поки, ну, зробить, він наче ж зробив, бо він мені не дзвонив, це він Колі дзвонив, розказував, а Коля мені вже розказував, що каже, начебто зробив і може приїхати там прикрутити, винести ту бочку на цю, На город же ж. Та ще я хочу її трішки вище підняти, чи на шлакоблок її поставити, чи що, бо щоб давлення більше було, щоб доходило до, до останнього рядка помідорів. Бо це ж все капельний полив, він же ж від давлення. Короче, все наговорила, як завжди, і все. В общем, попросила я Валечку, кажу: "Валечка, будь ласка". Вона каже: "Ну ладно, давай, щас, щас це саме". Ну, в общем, все вони організували, Стас поїхав туди з Надією, причепили вони цей причеп, поїхали. І, і довго їх так не було, вони, коротше, приїхали додому десь в пів десятої, десь отак. Та ще поки ж е, тут вигрузили її, потім поки, е, а з причепом, щоб ви розуміли, дуже важко, якщо у людини нема навику. Ось, то дуже важко і задом виїжджати, бо він заїхав в двір, щоб вигрузити цю бочку. Ось, ой, що це бджілка, бджілка, бджілка? Ай, не треба на мене тут нападати. Е, він заїхав в двір, ми її вигрузили, але виїхати потім треба, і, коротше, він тик-мик, тик-мик. Ну, в общем, виїхали ми якось з цього двору. Відвіз він причеп, і вже подивились на час, було десять, десять годин. То, коротше, я ж кажу, вже було пізно що-либо робити. Що там таке? Хто там кого кусає? Щас я комусь дам по сраці. Це їх ще не кормила. Ну, в смысле, кашу їм давала, а травички зеленої не давала. Щось вони сваряться. Чого ви сваритесь? Ну? Ну, каша ж воно є. Чого? Ну, бачите, прям кастрюлю їм кинула, бо якраз мама прийшла. Бігом-бігом туди-сюди. Я думаю, блін, насипати впадла, бігом понакидувала йому то так. Ну, кастрюлю поставила, та й все, хай викльовують. Ось, ну і отак от. Отака у нас була бешений, бешений ритм був. Ну, коротше, в общем, щось зробила, щось не зробила, щось встигла, щось не встигла. Дуже вчора розстроїлась а, за цей, а, за те, що померзла багацько. І вже я прийду від а, Петра Степановича, я вам покажу, бо коротюсики, шортики знімала. Ось, але так, щоб от показати, прям покажу. Бо, блін, звісно, я розстроєна дуже. Гайдай, я покажу, що буду. Чим буду кормити Петра Степановича сьогодні. О, ось такий у нас супчик з такою великою ляшечкою. Це просто картопляний супчик. Це у нас, ось, бачите, такий гух, молочний кисіль і шарлотка. Ну, я її прям несу в цьому, потім її переверну, і буде вона красивенька, кругленечка. Це шарлоточка, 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 звичайно, з яблучками. Зараз збираюсь і бігом біжу.